You know just what you do, you do to me.
Любі, вітаю! Мене звати Іра, я мама вже 4 діточок, і я розказую, показую життя, як воно є.
Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a
Приєднуйтесь!
Пригає. Одна сусідка, поки ще є світло, я буду закінчувати.
toy? Please go easy on me, babe. Send message after message.
Спробую сьогодні зняти наш день. Правда, він уже почався в мене давненько. Сьогодні знову була трішки безсонна ніч, бо летіла балістика. Діти пішли спати. Я сама вдома. Зараз Дениса немає, його ще, завтра вже буде. І я з вечора вже постелила, думаю, щоб мені не бігти потім. Я постелила каремати в коридор. І коли оце все почалося, діти старші попрокидались, вийшли в коридор. Левчика я між ними поклала. Це мої супутники. Так от, я ледь сама встала о 7:00, ледь розбудила дітей старших. Вони мають виходити, щоб не запізнитись в школу, вони мають виходити о 8:00. І це так трошки завчасно вони можуть приїхати. А сьогодні вони в 8:20 лише вийшли, але нагодувала. Тим часом молодші якраз до їхнього відходу прокинулись. І там стоїть у мене на плиті, готується горох. Буде горохова кашка. Так, це не можна сказати кашка, тому що це бобові. Лев, як ви чуєте, жахливо кашляє, тому він до сих пір вдома. Вчора він прям так заходився, закашлювався на вулиці від холодного повітря, спазм, просто капець. Як тільки заходить, трішки, буквально 3 хвилини проходить, він заспокоюється. Здали вчора ПЦР, чи як він тест цей, з горлянки на кашлюка. Бо у мене така є підозра, він вночі кашляє, він заходиться так кашлем ось зараз. І сухий, і не допомагають інгаляції, це таке вперше. Тому здали цей тест, він буде робити 72 години, сказала, може через 48, може і буде результат. Це лише ось доба пройшла. Я дуже надію, що завтра буде. У Соні краще, але теж підкашлює. І носика, Левчику носика лікувати, основне це носик. Так, і я з ночі теж відчула, як давить, душить, хочеться кашляти саме від горла. Таке першіння таке сильне, і саме від горла хочеться кашляти.
Потрібно сьогодні сходити на нову пошту, бо там прийшла посилка Левчику, замовляла на наступну зиму суперфіт ботинки. Мені сподобалось, що ніжка повністю суха, в теплі, ну, звичайно, якщо рухатись, бо вони термовзуття. Так, і в магазин треба ні яйця, ні молока немає. Ой, Левчик, ой. Весело, дуже весело. Що потрібно ще сьогодні? Світло поки є, потрібно приготувати вечерю. Так задовбалося, отак, що розігрівати треба, а не свіженьке. Ти можеш, коли ти хочеш приготувати. Але що робити? Ну, це основне. Треба сходити і... <laughs> О, лізе, лізе.
Мам, я не можу, я не можу люба такати.
Соня хоче залізти в лабіринт. Тоді льоба та треба, щоб я складала, да?
Да.
О, ти мені поречиш? Покажеш, як ти вже речиш? Зараз секунду. А ну ще. І ще. Р. Молодець, молодець. Ричати навчився вже з тиждень, напевно.
Давай.
Але ще в слова не може вставити. От скажи риба. Риба.
Либо.
А ну ще раз. Риба.
Либо.
Рліба.
Давай. Мама, когда я люблю, мені такого.
Знаєте, тут я навіть не відразу зрозуміла, що це наш майбутній блогер.
Вона казать, мать, пам'ятає, колись
А взагалі діти беруть приклад саме з нас, дорослих.
не упав лям у суді. Почули і не лакомі, лазумі.
Хочеш, я складу тобі?
Давай.
Далі стандартні вранішні процедури, і так як діти зараз хворіють, то потрібно попромивати все, дати ліки. Але не все так у мене гладко. Я згадала за те, що Левчику не почистила зранку зуби, уже аж ввечері. Тому хоча б на ніч ми це зробили.
А я пішов.
Ну, воно видно, що ти пісяв. Сонь?
Уже рота відкриває. <laughs> Ще не їсть, а рота вже відкриває. Бачите, обирає, як обирає. Що ж вона буде їсти? Сонечка, кашку тебе я сама погодую, добре? Не піднімай, не піднімай тарілочку. Не піднімай. Ти задоволена? У Левчика так, там курочка, вівсянка, цільнозернова, але така подріблена, просто зерно подріблене. І сказав, це я не люблю. І відставив. Тільки оце, каже. А, та, у нас же з'явились такі нові ложечки. Одна з гонщиком і ось така ще з кремезом є. Брала в Аврорі за 80 чимось гривень. Якщо хтось захоплюється щенячим патрулем. Бо у нас ось тут що? Це пазли, котрі я купувала. Це ми в АТБ просто магнітики. Там були разом вони щенячий патруль і динозаври. Разом там 24 магніта було. Ось тому у нас така краса на холодильнику тепер. Їж, сонечко, їж. Лев вже встиг помалювати дзеркало. Знайшов це з Ікеа, такі були, я не знаю, як вони називаються, слід такий залишають, відбиточки. І їм уже років, я не знаю скільки, років 5, мабуть, як не більше. А вони до сих пір працюють. От реально Ікеа якість класна. Треба дивитись за Левчиком. Він ззаду на Соню лягає. Так на спину підходить, отак аж давить її. Мені такі шкода. Тобто я не можу зараз навіть посуд вимити, я реально бігаю або на нього дивлюсь постійно, що він робить, або з ними просто бути. Да. Хто сказав, що материнство це легко? Угу. Декретна відпустка. Оце відпусточка. Фух. Скоро вже світло вимкнуть. Потрібно їсти приготувати, бо його не буде потім дуже довго. Ну, вже вечерю хіба що на газу. Я не можу відволіктися, бо Лев отут з Сонією таке робить, її ображає. Вона не плаче нічого, а просто, ну, страшно. Кашель який постійний.
І я не можу нічого зробити. Бігає, пригає всюди. І знаєте, в чому ще складнощі з дітьми і оцими режимом вимкнення світла? Те, що тоді, коли світло є, ти не можеш нічого іноді зробити через те, що щось, ну, там, дітям треба зробити. Чи за ними оце побути. Скоро світла не стане, а вони спати ляжуть, і все. І виходить, що ти в світло нічого не зробив. Так. Складно. Але там розмовляла з сестрою. Вона каже, як ти там справляєшся? І то, і сьо. Кажу, ти знаєш, я кажу, намагаюся не думати за те, що мені складно. Бо якщо я це буду думати собі оце в думках, нити починати, то ще гірше буде. Ні, я і так, звісно, іноді нию. Але мені здається, ще так нормовано. І знаєте, вони всюди зі мною, вони реально як хвостики. Вони і зараз тут. То люльку сьогодні заносила, бо розуміла, що вночі може бути обстріл, і щоб Соню на всяк випадок, щоб люлька нагрілася, вона туди ледь-ледь влазить, але ще влазить. І щоб на всяк випадок було куди її покласти, якщо що. Тому люльку заносила, грілася. І тепер Лев її вирішив взяти, погратися. І це він зараз спокійно грається. Просто вони всюди за мною. Там іду туди, вони там. Або втіхаря, якщо тихо і в іншій кімнаті, то це по-любому щось уже Лев робить погане. Треба поставити, буде у нас сьогодні плов в мультиварці, і це саме в ось такому ось форматі я вже готую. Бо Соня хоче спати, а якщо я зараз не поставлю, то не буде нічого. Тому що світла не буде потім. Якщо я піду її вкладу, уже я не встигну. І потрібно зараз це зробити. Паралельно включила собі підкаст. Як ви думаєте, чого? Бодібілдерів. Дивлюся дядьок, які розмовляють за турніри. Ну, насправді мені ця тема подобається. Це дуже, дуже і дуже складно, дуже складно. Це, ну, особливо на професійному рівні. Це дуже складно. Це дуже велика шкода здоров'ю, але, ну, мені подобається таке. Не самі робити, а поки слухати. Ось, навіть так я розважаюсь.
А це вже я вирішила, що плову буде недостатньо, бо прийдуть старші зі школи і потрібно щось би перекусити. Тому готую борщ. Поки мама готує борщ. Лев Рибкін, що ви скажете за це? Лев. Левчик, навіщо ти це зробив? Зрозуміло. До речі, саме ось цю серію вімельбухів я дуже люблю.
Поламата, да, твоя книжечка поламата, та.
Камера не передає. Гарний плов вийшов. Поки мама намагається дуже швидко приготувати борщ, а ще бажано і стушкувати капусту, Левчик тим часом уже просить другу порцію плову. А Сонечка спить отам на балконі. Капуста тушкується, борщик уже доварюється. Ну, а ось так зазвичай виглядає їжа мами. Особливо, коли немає часу. Скажіть, у вас також так? Хочеться оці збалансовані тарілочки, слідкувати за харчуванням для того, щоб краще виглядати, краще почуватися. Але просто банально або немає часу, або якщо є час, то ти тупо вже не хочеш цього нічого робити. Так. Так і живемо. Так, що ми закінчили? Ага, і ось дивись. Ще потрібно мити руки. Руки мити з милом обов'язково, бачиш? Мити руки з милом – найкращий спосіб боротися з мікробами. Завжди ретельно мий руки перед їжею. Угу. Так, ну і що ще потрібно робити? Як ти думаєш, що це хлопчик робить?
Кидай м'яч.
Кидає м'яч, так. Мають бути ігри, так? А з ким це він грається?
Дінь-дінь.
Так, це його подружка, так? З друзями гратись потрібно.
А тут, тут.
Левчик просить уваги, і там, де я можу, там я реально намагаюсь приділяти йому уваги, і ми були без мультиків.
Давай книжечку покажемо. Яку це ми книжечку розглядаємо?
Отаку кісточку.
Ось таку книжечку. Моє дивовижне тіло, так? Угу.
Така Сію.
Левчик, ти жив у мами в животику?
Да, з'їв.
А що ти там любив їсти?
Мовку.
Моркву? Відкриває тут і каже, це Соня.
Там зона.
Там Соня, так. Була колись, так? Чи вигулюєте так дітей? Для мене це спасіння, чесно. І скоро Соня так не буде спати, і скоро Сонечка не влізе вже в люльку, вона вже ледь-ледь-ледь влазить. Помічник, будеш? Ні? Ну, добре. Щось дивне відбувається. Левчик, ти прибираєшся? Ти взагалі крутий, ти молодець, ти знаєш?
Подивись. Це годинник.
Так, це годинник з твоєї дерев'яної залізної дороги.
Не
Захотів Лев, захотів погратися, боже, як він називається, трикутником Піклера. Чи трикутник Піклер. І сам каже, ну це треба прибрати. І він взявся прибиратись. Давай, Левусь, я в тебе вірю. Ти молодець. Так, ти молодець. І потім відразу ж ставимо. Добре? Іди до складу.
Подивись.
На трек ти складаєш, Лев? Трек.
А мама чує.
Трек. Тримай.
Ось так. Лілі. А я із Дик.
Ти розмовляєш?
Да.
Ти такий вже дорослий, що ти навіть сам складаєш цей комплекс, так? Молодець. Давай, затягуй. А, шикарно. Як завжди, в холодну пору року спасають ось такі комплекси. Нагадаю, що це Wooden Hearts. Так. І ще у нас є така, не знаю, як він називається, арка. Так. Арку поставити тобі?
Що?
Арку поставити ще?
Яку?
Так.
Яку?
Вже забув, вона в іншій кімнаті стоїть. Зараз поставимо ще.
Добре. А я буду чекати.
Угу. Угу.
Папа, я рятував машинку.
Врятував?
Да.
Молодець.
Я буду чекати. Бабуся.
Лев, одягаємось, давай.
Я бабуся.
Я бабуся. Молодець. Ти актор, а не бабуся. Одягай. Давай, ручку.
Я бабуся.
Забула зняти, як ми з Левчиком тільки що залишили речі у боксі. Тепер йдемо на нову пошту. Ми з Левчиком, бо прийшов Ілюша додому. І Соня на балконі все ще спить. Тому зараз візьмемо на нову пошту, заберемо ту посилку, що треба для Левчика. І нарешті у нас вдома буде молоко і яйця, я надіюсь, скоро. Ще ж забула сказати найголовніше. Спускаємось ми з Левчиком вниз на ліфті, а світло має зараз не бути. Тобто його можуть вимкнути будь-якої миті. Я така думаю, треба спуститися, але думаю, з малою дитиною, ну, ризикну. І уявляєте, коли доїжджаємо до першого поверху, привідкривається ліфт сантиметрів на 15 і вимикається світло. Все. Я запанікувала. Так, за телефон, телефонувати в аварійку, що робити? Я така, А тут сусід, він почув мене, на першому поверсі якраз був. Сусід якраз, якого ми екофло заряджали. І він підійшов, просто розкрив, ну, навіть без сили якоїсь. Розкрив отак двері, і ми вийшли, і вони в той вигляд і повернулися. Я в шоці була. У мене такий адреналін прям грав, бо я розумію, Соня спить на балконі, Ілля, тут зі мною Лев у ліфті, застрягли. Капець. Зате тепер доведеться йти продукти тягнути на сьомий поверх. Але то якось уже буде. Ти його чекаєш?
Я чекаю.
І так кожний похід. Лев, тобі, може, досить уже іграшок?
Ну, може, да.
Мозя, да? Поміряти всі калюжі. Це святе. Сподобалось?
Доброго дня. У вас теж прорвало сьогодні?
Там йшла додому.
Лев таки став розповідати такі цікаві речі. Зараз попригав в калюжі, прям стоїть і пригає. Одна сусідка, ну, по-доброму там каже: ой, а мені так не дозволяли в дитинстві. Друга стоїть, ой, ну я теж так робила. Лев таки подивився на них, подивився, каже: ходімо, мамо, часу немає. <laughs> Так, гарний спосіб перевірити цей суперфіт. От прийдемо зараз додому, чи будуть мокрі ноги. Бо він прям, ну, повністю вся нога у воді в цій. Ще й зараз сяде, попригає. Нічого страшного, піднімай. Ось так. Ходімо, Лев. Все добре?
Вода.
Ну, вода то нічого страшного, ходімо.
У мене таке.
Немає світла. Що це за краса така? А ну-ка. Ой! Ілюша, ти знаєш, я навіть зараз і не Сонею любуюся. <laughs> Ой, Боже. Та, ой, ти ж. 16:00. Оф. Левчик, ти втомився?
Да.
Спадки будеш?
Да.
Я б теж поспала б, але тепер Соня не буде спати.
У мене 4.
Поділили ці вони желейки. Це жахіття, це жах для дітей, та й для батьків. По 4 штучки. То він свої з'їв і Діанині взяв, бо Діани ж вдома немає. Так що відразу треба все ховати.
У мене дві тучки.
Я хотіла сказати за те дві, що 16:00, а я просто ніяка, я так спати хочу.
Дві тучки.
Я не знаю, як ще до вечора дожити, а це години до 10-ї, тобто ще 6 годин попереду. I don't know. Поки ще є світло на вулиці, покажу. Взяла на наступний рік Левчику суперфіт в ідеальному стані. Це через один розмір. От вони дійсно не промокають, вони з гортексом. Той у нас 24-й, хоча у Левчика, ну, реально 25-й точно розмір є. Невеличка ніжка в нього, як для його віку, я так думаю. І вони гнуться гарно. Єдине, мені б хотілося, щоб носочок, мабуть, ще більший був, ширший трішки. Але, ну, це нічого, і вони гнуться класно.
Але це, ну, важливо розуміти, що це термо. В принципі, в такому віці, як Левчик, це шикарно, тому що вони зазвичай бігають на вулиці. І це 26 розмір. Тобто через один, я думаю, йому на наступну якраз зиму, ну, може, там холодну осінь. Надіюсь, що буде. Вони 1000 гривень стояли, вони в дуже гарному стані, воно видно. Бо я інші шукала теж, дивилася, то і дорожчі інші, і стан погірше, як на мене. Вони 1000 стояли, а зараз вона їх за 500 поставила. Тому я швиденько оформила і забрала. Мені подобаються. А вам? Левуль, покажи, що ти робиш. Покажи, що в тебе в руках. Угу, це крейда. Угу. І малює ось уже по дерев'яній дошці. От тепер я точно визначилася, бо я вже місяця два роздумую над покупкою мольберта. Тепер я точно знаю, що він потрібний. Ай, як весело! Так, я знаю, який купити, і я зараз замовлю.
А где?
Хочеться, знаєте, якогось задоволення, дофаміну підняти трішки. Точно, пішла купити. Так, і от знаєте, добре, що я наготувала вже їсти, бо світла немає. Діти тепер вже і Соня прокинулась, гуляють. Ми з Левчиком пройшлися, прогулялися трішки. Кашель у нього з'являється на вулиці, на холодне повітря, але сьогодні набагато менше. Але сьогодні і не так холодно. Все, крейда пішла гуляти по всій квартирі. А Соня тим часом 3 години на балконі виспалась. Тому зараз чисто дивитись за дітьми. Ні, роботи завжди є. Є розкласти прання, потрібно там деяку постіль перекласти в інше місце. І щось ще мені треба було. Ну, а загалом так можна трошки і відпочити. Ну, відпочити, дивлячись за дітьми <laughs> відпочити.
Ой, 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 я падаю. Треба з дочі. Почистити дочі.
Чудово сидіти на столі і все гризти. Соня – це та дитина, котра от буквально все бере до рота. Все. І до сих пір.
Ні, ні, ні,
Соня, Сонь, покажись, ти така смішна зараз.
не треба, не треба.
Я й не буду фотографувати, я навпаки тут буду тебе.
О. Певно, на цьому я буду закінчувати свій сьогоднішній влог, бо самі бачите situation.
Ой,
Зараз ще немає 6 вечора. Світла немає.
Діани немає, вона у подружки була у однокласниці після школи. Уроки не вивчені. Я все. Ще вирішила трішки розслабитись, привести свою нервову систему до ладу і поскладати пазл. Він невеличкий, це Левчика. І, до речі, ви бачили, що зараз модно такі аналогові заняття. Тобто всі ті, котрі не стосуються телефона, ну, чи гаджетів загалом. Тобто там газети, кросворди, пазли, ну і так далі. І, на мою думку, це дуже крута штука. І я вже це робила і раніше, коли роблю алмазну мозаїку. Це теж розвантажує і дає насправді відпочити. Ну і на цій позитивній ноті буду закінчувати своє відео. Дякую, що були зі мною. Щиро вам дякую за підтримку і до нової зустрічі. Пока-пока!